Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон. Енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо налаштування месенджерів. При роботі з месенджерами на смартфонах виникають деякі проблеми, які ми сьогодні навчимося розв'язувати. Це такі проблеми. Перше. Нав'язливий звук повідомлення. Друге. При прийнятті повідомлення відкривається спливаюче вікно і скрінрідер автоматично його читає. І третє. Разом з повідомленнями приходять додаткові файли, які можуть автоматично завантажуватися і швидко заповнювати пам'ять смартфона. Почнемо з Viber. Відкриваємо вікно Viber.
Viber. Viber і меню камера кнопка не.
В нижньому правому куті є вкладка «Додатково». Мій улюблений жест вліво-вниз. Переходимо до останнього елемента вікна.
Маркер додатково. Двічі торкніться, щоб.
Додатково заходимо. Тут багато елементів, десь тут є налаштування або параметри. Шукаємо.
Магазин Кіпері Viber от телефону ад. Таскостенмосегіро параметри. Двічі торкніться, щоб.
От, заходимо в параметри.
Viber. Перейти вгору кнопка не в списку.
Розглянемо основні.
Обліковий запис у списку. Конфіденційність. Сповіщення. Двічі торк.
Зайдемо в підрозділ сповіщення.
Показувати перегляд повідомлення не вибрано крап. Контакт приєднався до сповіщення про ТРН отримуйте. Нагадування про ТРН отриму. Сповіщення про корисне позна. Увімкнення екрана екран не буде вмикатись при надходженні повідомлень не вибрано прапорець.
От, це важливий параметр. Коли його вимкнено, то не буде відкриватися спливаюче вікно. Тобто телефон не буде у вас говорити десь у транспорті або коли ви в гостях чи на роботі.
Звуки вихідних повідомлень не вибрано прапорець. Двічі торкніться, щоб.
Так само тут в мене відмінено звуки повідомлень. Тобто повідомлення в мене приходять беззвучно.
Використовувати сист звуки не вибрано. Мелодія дзвінка за. Звук сповіщення.
Цю вкладку розглянули, виходимо.
Параметри. Перейти вгору кнопка не в списку.
Наступна вкладка.
Пам'ять. Двічі тор. Мультимедіа. Виклики й повідомлення.
Виклики і повідомлення. Зайдемо сюди.
Автоперетворення германської перед. Відповідь гортанням праворуч. Переклад повідомлення. Автоперетворення германської. Виклики Вібері отримувати звичайні виклики у Вібер помож. Отримувати службові повідом. Датчик наближення екран буде не Очистити журнал повідомлень. Датчик наближення екран буде неактивним протягом викликів Viber завдяки датчикам наближення позначено прапорець.
От, цікавий параметр. В мене виставлено, що під час розмови екран гасне. Тобто, коли я підношу смартфон до вуха, екран гасне, але тут є підвох, тому що я не можу робити пальцями жести на екрані і керувати смартфоном. Тобто мені треба віднести буде його від уха, а тоді не буде чути внутрішнього динаміка і доведеться перейти на зовнішній динамік.
Очистити журнал повідомлень. Блокування невідомих абонентів. Дзвінки від невідомих абонентів будуть блокуватись і наводитись у списку для
Ну, це зрозуміло. Так, ідемо наступний.
Параметри. Перейти вгору кнопка не в спис. Мультимедіа у списку.
Розділ мультимедіа.
Автоматично завантажувати дані за наявності підключення до мережі Wi-Fi. Дозволити автозавантаження фото, відео та GIF у мережах Wi-Fi не вибрано прапорець у
От, це дуже важливий параметр, один з основних. В мене заборонено автозавантаження мультимедійних файлів. Тому в мене Viber не розростається у розмірах, тому що текстові повідомлення займають дуже мало місця. А от якщо будуть завантажуватися фотографії, аудіо та відео, то Viber швидко буде розростатися і може за один-два роки набрати кілька гігабайтів у розмірі.
Автоматичне відтворення відео. Дозволити автоматичне відтворення відео після завантаження не ви.
Ну, це як хочете.
Обмежити трафік роботу Viber буде оптимізовано для мінімізації трафіку в мережах мобільного зв'язку не вибрано прапорець.
Ну, теж такий параметр, якщо у вас мало мобільного інтернету, то можете його виставити, і Viber буде мінімально розходувати мобільний інтернет. Далі.
Параметри оформлення у списку. Загальні.
Ну і під кінець зайдемо у розділ «Загальні».
Загальні. Політика вимоги.
Може, тут щось є цікаве.
Показати значок стану Viber не вибрано. Показати всі контакти позначено. Синхронізувати контакти, додавати контакти Viber в контакти на своєму пристрої позначено прапорець.
От, в мене стоїть прапорець, який дозволяє сумісне використання контактів смартфона, тобто телефонної книги і Viber.
Відкривати посилання в програмі позначено прапорець.
Так само цей параметр дозволяє з Viber відкривати посилання, ну тобто заходити на якісь сайти, завантажувати файли. От, якщо ви боїтесь, що завантажите якийсь некорисний файл, то приберіть цей прапорець.
Редагування знімка екрана ви можете використовувати проксі-сервер.
Номер. Політика вимкнення. Відновити параметри Viber за Chrome.
Ну все, пішли такі специфічні параметри. Тобто огляд параметрів Viber на цьому закінчуємо. Переходимо до наступного месенджера. Відкриваємо Telegram.
Telegram стовпець три.
У верхній частині вікна зразу кнопочка «Відкрити меню навігації».
Telegram з'єднання. Відкрити меню навігації кнопка.
Заходимо. Меню дуже велике, тому тут шукаємо налаштування.
Налаштування. Виклики люди збережене. Налаштування. Двічі. Константин Крул. Пере.
Зайшли в розділ налаштувань. Він дуже великий, я трошки прокручую.
Налаштування чатів. Двічі торкніться.
От, починаємо звідси. Налаштування чатів, і наступний вже для нас буде цікавий.
Приватність і безпека. Сповіщення та звуки.
Сповіщення та звуки. Заходимо.
Сповіщення та звуки. Сповіщення для чатів заголовок. Увімкнено особисті чати. Натисніть, щоб змінити перемикач два з тридцять три.
Ну от, звуки для чатів в мене увімкнено.
Увімкнено групи. Увімкнено два винятки. Перемикач три з тридцять три.
Звуки для груп. Ну, в мене тут два винятки для двох груп, в яких особливо багато повідомлень. Заходимо в цей розділ і дуже довго тут е, працюємо і відключаємо звуки тих чатів, які ми не хочемо чути.
Вібрація. Вимкнена вібрація. Двічі торкніться, щоб активувати.
Вимкнено в мене вібрацію.
Мелодія. Типова мелодія.
Мелодія типова.
Двічі тор.
Так, із звуками розібралися. Ідемо далі.
Константин Крул. Сповіщення та звуки успи. Дані та сховище. Двічі торкніться.
О, дані та сховище. Ну, так само, як у Viber, все схоже. Подивимося, як нам заборонити автоматичне завантаження мультимедійних файлів.
Дані та сховище. Використання сховища п'ятдесят дев'ять два ем бе. Споживання трафіку чотириста чотирнадцять нуль. Автозавантаження медіа заголовок.
От, автозавантаження медіа.
Вимкнено при використанні мобільної мережі. Вимкнено перемикач.
Так, в мене заборонено автозавантаження для роботи через мобільний інтернет.
Вимкнено при використанні Wi-Fi. Вимкнено перемикач.
Також в мене заборонено автозавантаження медіафайлів при роботі з Wi-Fi. А коли ж вони будуть завантажуватись? Ну, тоді, коли я їх буду відкривати. Тобто будуть завантажуватися тільки ті мультимедійні файли, фото, відео, які я буду дивитися і відкривати. Всі інші завантажуватися в телефон не будуть.
Вимкнено у роумінгу. Вимкнено перемикач. Скинути ці налаштування. Зберігати до галереї.
Таким чином, налаштування Telegram ми розібрали трошки швидше, тому що ми вже трохи орієнтуємося в цьому. Трошки розглянемо роботу з нашим каналом Київський центр незрячих. Знаходимо його.
Канал Київський центр незрячих отримано нуль дев'ять двадцять вісім музика.
Подвійний щиглик заходимо.
Канал Київський центр незрячих отримано нуль дев'ять двадцять вісім музика рубрика Т.
Почитаємо трошки.
Двічі торкніться.
Музика, норовистий кінь від Юрій Шовкопляс сорок шість хвилин сорок дев'ять секунд тридцять два два ем бі, рубрика Театр пере.
От, е, якийсь аудіофайл, подвійний щиглик, і починаємо його прослуховувати. Зараз в верхній частині вікна відкрилося невелике віконце аудіоплеєра.
Детектив двадцятих років двадцятого століття Юрій Шовкопляс із циклу детективів.
І курсор зараз стоїть на кнопці пауза. Подвійний щиглик. Ми його зупиняємо. І наостанок розглянемо WhatsApp. В верхній частині вікна є кнопка більше, звідти можна потрапити до налаштувань.
Месенджер стоп, WhatsApp стовпець три. Двічі торкніться, щоб активувати, двічі торкніться й отри.
Заходимо в WhatsApp. Кілька змахувань направо.
Камера. Пошук. Більше кнопка.
Більше.
Спливаюче вікно, нова група один з п'ять, нова розсилка, підключені, позначені повідом, налаштування п'ять з п'ять. Двічі, налаштування, перейти вгору кнопка не.
Налаштування. Ну і е, такий самий принцип, просто налаштування влаштовані по-іншому, але є такі самі пункти, зараз ми їх впізнаємо.
Ви Константин Бруль, обліковий запис, сповідь, конфіденційність блоку аватар, створити, редагувати фото, бесіди, тема шпалер, сповіщення, звуки повідомлень групи.
От, сповіщення, звуки повідомлень. Заходимо.
Сповіщення, перейти вгору кнопка. Сповіщення. Більше кнопка. Звукові сповіщення, відтворювати звуки при отриманні й надсиланні повідомлень, знижка, перемикач.
О, наш старий знайомі звуки при отриманні повідомлень. Подвійний щиглик.
Увімкнено.
Увімкнено, подвійний щиглик.
Вимкнено.
Вимкнено.
Повідомлення. Звук сповіщень за умовчанням Waterdrop Review Org. Вібрація вимкнути. Двічі.
Вібрацію я теж відмінив.
Спливаючі сповіщення недоступно. Двічі торкні.
Спливаючі сповіщення теж е, заборонені.
Колір світлодіодного він. Важливі сповіщення тимчасово.
Е, ідемо далі.
Налаштування, сповіщення, звуки повідомлень.
Сповіщення розглянули, тепер знайдемо заборону автозавантаження.
Пам'яті дані використання мережі автозавантаження. Двічі торкні.
От вона.
Пам'яті дані. Перейти вгору кнопка.
Заходимо, змахуємо направо.
Пам'яті дані. Керування пам'яттю один один ДБ. Використання мережі надіслано сто дев'яносто. Економія даних для дзвінків знижка. Автозавантаження медіафайлів.
Це початок розділу.
Голосові повідомлення завжди завантажуються автоматично.
Бачите, голосові повідомлення завантажуються завжди, не можна заборонити.
У мобільній мережі автозавантаження вимкнено.
В мобільній мережі в мене заборонено завантажувати.
Двічі торкні. У мережі Wi-Fi усі медіафайли. Двічі торкні.
А у мережі Wi-Fi дозволено. Ну, давайте заборонимо.
У мережі Wi-Fi позначено фото один з чотирьох. Позначено аудіо два з чотирьох.
Відкрилося нове вікно.
Позначено фото один з чотирьох. Двічі торкніться.
І тут е, можна поставити прапорець на кожному з пунктів. Фото, завантаження фото забороняємо.
Не вибрано. Позначено аудіо два з чотирьох.
Аудіо забороняємо.
Двічі. Не вибрано. Позначено відео три з чотирьох.
Відео забороняємо.
Дві. Не вибрано. Позначено документи чотири з чотирьох.
Документи забороняємо.
Не вибрано. Скасувати кнопка не. Гаразд кнопка.
І підтверджуємо, натискаючи на кнопку «Гаразд».
Двічі торкніться. Пам'яті дані у мережі Wi-Fi Автозавантаження вимкнено.
Все, ми заборонили всі автозавантаження для WhatsApp. Ну, як бачите, конструкція налаштувань у різних месенджерах різна, але завжди можна знайти те, що нам потрібно. Заборону автозавантаження мультимедійних файлів, заборону звуків при прийомі повідомлення і заборону відкриття усіляких вікон. Я думаю, що ви тепер справитесь з будь-яким месенджером. У всіх інших месенджерах все це відбувається подібним же чином. Висновки. У всіх месенджерах можна обмежити або заборонити автозавантаження мультимедійних файлів. І також можна відмінити звуки, пов'язані з повідомленнями, і заборонити спливаючі вікна. Домашнє завдання. Загляніть у розділ налаштувань месенджерів, якими ви користуєтесь. Налаштуйте їх під себе. Якщо не хочете, щоб пам'ять смартфона швидко скорочувалась, то забороніть автоматичне завантаження мультимедійних файлів. На цьому прощаюся з вами, бажаю вам гарного здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, натискайте вподобайку та не забувайте виконувати домашні завдання.